Вітаю вас! Як я в минулому відео згадувала, у цьому відео ми поговоримо про ехоїстів. Хто такі ехоїсти? Ехоїсти – це люди, які бояться виглядати як нарциси. Тому вони себе поводять повністю протилежно до нарцисів, аж до деструктивності. Звідки походить ця назва ехоїсти? Вона походить з давньогрецького міфу про нарцис, про кохання ем, німфи Ехо до нарциса. Ем, таку найвідомішу версію ви можете знайти у поемі давньогрецького поета Овідія, яка називається «Перевтілення». Отже, про що коротко йшлося у цій поемі? Йшлося про те, що ем, ем, німфа Ехо, вона була дуже балакучою і була покарана богинею Герою за свою балакучість тим, що вона більше не могла починати розмову е, перша. І вона Ехо зустріла у лісі красеня Нарциса, закохалася у нього, але не змогла йому допомогти, коли він е, загубився в лісі, і е, тому вона, е, ніби, ну, коли Нарцис гукав у лісі за допомогу, вона могла тільки повторювати його слова. І коли Нарцис її побачив у цьому лісі, він ем, був, залишився байдужою до неї, і вона від того, що її кохання було нерозділене, вона від того померла. Е, що сталося пізніше, ви, напевно, також знаєте, тобто Афродита покарала Нарциса за його байдужість до німфи Ехо, і ем, коли він е, після полювання якось ем, вирішив перепочити, ліг біля струмка, ем, побачив своє відображення у воді і так сильно закохався, що не міг більше зрушитись з місця і помер, і перетворився у е, квітку смерті нарцис. Е, ви всі, напевно, знаєте, якщо не знаєте, то я вам скажу, нарцис як квітка, це ядовита квітка, вона дійсно може завдати дуже великої шкоди нашому здоров'ю, хоча вона дуже гарно пахне, я сама дуже люблю, як пахнуть нарциси, але е, потрібно вважати з цими квітами, тому що вони дійсно можуть навіть до смерті привести. Отже, ем, і так, і так себе поводять, власне, ехоїсти, звідти походить ця назва цього міфу, вони, їх не існує, скажімо так. В них повністю відсутня довіра до себе, хворобливий страх в них є здаватися високомірними і гордими. Вони важко сприймають компліменти і не вірять в них просто. Вони хочуть завжди піклуватися про когось, до повної такої самовіддачі. І вони, на жаль, не навчилися, що вони є цінні. Тому хочуть компенсувати свою безцінність тим, що вони підкоряються іншим.
З надією, що вони дістануть за це підкоряння любов і увагу. Вони пов'язують любов тільки з вчинками, а не з особистістю. У нарцисів, наприклад, є такий вузький кордон між здоровою самовпевненістю і нарцисизмом. І також у ехоїстів є вузький кордон між піклуванням про когось і, власне, ехоїзмом. Ем, типічні характеристики ехоїстів – це вони не знають, чого вони хочуть, вони не мають власного життя, вони живуть життям когось. Вони бояться бути у колі уваги, часто дуже чутливі, як до критики, так і до похвали, тобто вони цього не переносять. В них майже зовсім відсутнє відчуття власної цінності. Ехоїсти – це є перфектна жертва для нарциса, тому що ехоїсти не відчувають насилля емоційного. Вони, тому вони хочуть, вони хочуть підкорятися. І тому що, що вони, які в них такі речення в голові е, програми? Це є, наприклад, я цього заслужила або заслужив. Треба ще було більше старатися. Е, я дійсно погано себе поводила або поводив. Мені треба просто краще постаратися, і тоді мене мій партнер або партнерка е, знову полюбить. Е, так поводять себе ехоїсти. Якщо ви себе впізнаєте у цьому, вам потрібна допомога, вам потрібно навчитися любити себе. Це довгий шлях, можливо, але він цього вартий. Звичайно, що не тільки ехоїсти можуть попасти у спіраль е, залежності від нарциса. Е, у цьому ми, про це ми поговоримо у наступних відео. Якщо вам це відео сподобалось, ставте вподобайку і е, приєднуйтесь до мого каналу і дивіться наступні відео. До зустрічі!